Привітик! І я вітаю тебе в моєму такому першому розмовному відео. І сьогодні я хочу поговорити трошки взагалі про те, що таке аура. Аура людини – це така енергетична структура, скажімо так, це така енергія, в якій міститься вся-вся-вся інформація про душу людини. Тобто аура – це енергія. Ми, взагалі, наша душа складається з енергії, і ця аура містить всю інформацію про душу, починаючи від, наприклад, <laughs> колір аури, ми можемо побачити характеристики, які були закладені в цю душу. Тобто ця душа, наприклад, вона така ось агресивна, наприклад, червона аура, це говорить про те, що людина буде такою агресивною, в такому в мінусовому прояві, такою гострою на язик навіть, але в ту ж чергу буде напористою, такою потужною, впевненою в собі, буде мати хороший потенціал до фінансового, наприклад, потоку. Тобто це колір аури вказує на такі закладені характеристики людини. І колір аури – це така величина, це не постійна. Тобто так, якийсь основний колір може бути протягом всього людського життя, але все-таки енергії змінюються, енергії е, приходять різні, інші йдуть, тому це нормально, що колір аури може трошки змінюватися. Також в аурі дуже закодовано багато інформації з минулих життів, з всіляких паралельних втілень, якщо є, якщо є близнюкове плам'я, тобто дуже багато різної інформації. І прям, якщо порівнювати, то аура людини – це така собі величезна бібліотека. І ми, наприклад, я як енергодіагност можу з дозволу, звичайно, людини прийти як такий бібліотекар і направляти людину, сказати, що ось тут є інформація, яка потрібна тобі, оцю інформацію, оцю інформацію, але людина також може саме зчитувати ауру. Я також це вмію. І до чого я веду? Про те, що в аурі міститься неймовірна кількість інформації, і її неможливо передати за один сеанс, наприклад, за один сеанс енергодіагностики. Ми, ми передаємо лише те, що потрібно зараз в моменті. Якщо ми передавали все, то це просто був зрив мізків, і воно нереально взагалі передати все, одразу кажу. Тобто це така величезна, величезна бібліотека, де міститься вся інформація. Уявіть про всі минулі втілення. А минулих втілень можуть бути сотні, тисячі, просто. Уявіть, наскільки це потужна енергія. І також в аурі можуть міститися як і блоки, ми можемо побачити енергетичні, наприклад, заблокований там фінансовий канал, заблокований нижній, верхній потік. Якщо якісь слова вам не зрозумілі, то пишіть в коментарі, я буду знімати окремі відео про різні поняття, щоб було зрозуміліше.
Про що я ще хотіла сказати? Про те, що ось в цю бібліотеку, коли ми приходимо, скажімо так, в ауру заглядаємо, то ми можемо почерпнути дуже велику кількість інформації, але нам варто брати ту, яка нам потрібна в даний момент. Ми ж не можемо прийти в бібліотеку і взяти одразу всі книжки, тому що просто ми їх одразу не зможемо в... усвідомити, перегнати інформацію через себе, так само і з енергодіагностикою. Тобто, щоб нам вся інформація пройшла через нас, пройшла прям так, щоб пропрацювалося все, то потрібно це давати саме тоді, коли людині потрібно. Тому я й кажу, що я одній людині можу дати стільки інформації, іншій по-іншому. Тому це дуже залежить від людини, від того, що їй зараз потрібно, від стану людини, від стану душі. Тобто це все взаємосв'язано, взаємопов'язано. І аура людини насправді це неймовірно потужна, потужний кладязь інформації, в якому можна знайти дуже неймовірно багато різноманітних відомостей, корисностей про нас із вами. Я дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що вам стало трошки зрозуміліше, що таке аура, що там ми можемо знайти. І, а, до речі, ще ми в аурі можемо знайти різноманітні а, структури, також енергетичні, типу артефакти, а можуть бути сутності в аурі, тобто це також різноманітні такі енергетичні структури. А, якщо хочете більше дізнатися про якусь із них, то пишіть в коментарях. Дякую вам, що подивились, я дуже вдячна. Буду вдячна лайку, підписці, коментарю, що вам сподобалось, що ні, і просто нехай у вас усе буде найкращим чином.